Певні зміни сталися у керівництві політичної партії «Відродження». Відтепер міський осередок партії очолюватиме Анатолій Крупський. Як саме ці зміни вплинуть на Дніпропетровськ та які задачі ставить перед собою політик, дивіться у наступному сюжеті.
З новою посадою Анатолія Крупського привітав Володимир Куцін, голова Дніпропетровської обласної організації партії «Відродження». Чоловік підкреслив те, що Крупський – це той політик, який потрібен «Відродженню», адже він протягом багатьох років проявляв себе як добрий спеціаліст.
Он никогда не лез в какие-то там серьезные лидеры, он никогда э, не пытался м, вот какой-то политическими интригами, он никогда этим не занимался. Он всегда выполнял серьезную и ответственную работу. Еще раз говорю, при разных губернаторах, при разных председателях областных советов.
Також Куцін пригадав той факт, що коли у одного з нікопольських заводів були проблеми з електропостачанням, саме з допомогою Крупського вирішилось це питання.
Я единогласно был за то, чтобы Анатолию Федоровичу предложить, предложить руководство Днепропетровской городской организации. Я считаю, что Анатолий Федорович с честью э, выполнит вот эту фу- миссию.
Сам же політик відзначив, що основу партії «Відродження» складають люди відомі, які багато зробили для Дніпропетровська. Не забув Анатолій Крупський і розповісти про основні задачі, які ставить перед собою.
Напрямки діяльності дуже багато і проблем у місті Дніпропетровську ще більше. Ми сьогодні заполонили мафами всю територію і превратили місто Красень, я вибачаюсь, в великий базар. Є е, проблеми, які ми повинні вирішити, в тому числі е, разом з керівництвом е, області, керівництвом е, держави.
Крім того, керівник «Відродження» у Дніпропетровську розповів про те, як він планує поєднувати дві посади. Нагадаємо, що політик займає посаду віце-мера міської ради.
Період до передвиборчої кампанії я буду займатися перш, перш за все е, господарськими справами. Мені треба все зробити для того, щоб місто Дніпропетровськ підготувалось до осінньо-зимового періоду, а після початку безпосередньо вже політичної передвиборчої агітаційної роботи будемо спілкуватися з керівництвом партії для того, щоб вирішити, чи буду я займатися безпосередньо партійними справами.
Чи зможе Анатолій Крупський виконати задумане, стане зрозуміло восени. Вікторія Будзинська, Олександр Оленіченко, новини Т Р К «Регіон».